Бачили на Балаклеї, як снаряди скидували і на завод, і на базу. Тут же ж ті люди, що пооставались, не стало ні світла, ні газу не стало.
Проведені роботи по укріпленню будинку отмосткою. Зроблено дах, укріплена стропільна система і замінили шифер. Зараз готуємося до утеплення будинку, замінені вікна. Планується виконати благоустрій території.
Тут стояли війська агресора півроку, і саме вони розміщувались в даному селі. В даному багатоквартирному будинку проживало 15 сімей, і дані сім'ї очікують, і вони готові повернутися, тобто вони зараз живуть в інших приміщеннях. Даний об'єкт реалізується за рахунок фонду наслідків збройної агресії. Вартість складає 9,7 мільйонів гривень. В населеному пункті наразі проживає 300 людей, проживає 50 дітей, працює в дистанційному режимі Новогусарівська гімназія. Незважаючи, що були великі руйнування, населений пункт підключені до газопостачання, до електропостачання. Життя триває, відновлюємо об'єкти. Разом до перемоги!